Право на життя, на життєвий простір. Будь ласка, українці підходять до пам'ятника, демонтують його, і пам'ятник рвуть гроші, гроші рвуть. Да, рвуть гроші і виганяють рейдерів з Києва. Геть Попова з Києва! Геть Попова з Києва! Геть Попова з Києва! Геть Попова з Києва!
Попова в космос!
Попова в космос! Попова в космос! Попова в космос! Попова в космос! Попова в космос! Попова в космос! Геть рейдерів з Києва! Геть рейдерів з Києва! Геть рейдерів з Києва! Геть рейдерів з Києва! Геть рейдерів з Києва!
Геть рейдерів з Києва!